День молоді – одне з найбільш цікавих та активних державних свят. Його почали відзначати з 1994 року в останню неділю червня. Основна мета – це підтримка молодіжних об'єднань і організацій України та ініціативних молодих людей. Віталій Берчак – член молодіжної ради. Він каже, саме в різних громадських організаціях чи гуртках молоді люди можуть розвинути свої таланти, самовдосконалитись та й загалом знайти себе у житті.
Зараз дуже багато є молодих людей, для них потрібно робити якісь різні заходи, їх якось мотивувати, щоб показувати їхні таланти, дякувати їм за їхню працю. А такі заходи є неумовно потрібними зараз.
Василь Лабич – голова громадського об'єднання «Коломийські атракції». Він не з чуток знає, як втілювати прогресивні та молодіжні ідеї в життя. Каже, коломийська молодь активна, адже свідомо розуміє, ніхто не зробить місто чи країну кращою, аніж вони самі.
З молодими людьми працювати не складно, тому що молоді люди, вони в житті мають набагато менше проблем, набагато менше досвіду, і через те у них нема таких штук, як дорослих, що типу, от не можеш це зробити. Вони переважно набагато більше можуть зробити, ніж дорослі. Ну, тобто не мають страху, отак. А появилося у нас в коломийських атракціях, зокрема, появилось дуже багато активістів завдяки от вашим ефірам і ще соцмережам. Люди, які такі досить цікаві, які самі пишуть і кажуть, от я хочу чимось допомогти, там артвізії, Drive for Life і взагалі тим речам, якими займаєтесь. Тобто вмію то-то-то, типу, давайте працювати. Це дуже круто, мене це дуже радує.
Володимир Колесник, як ніхто, знає коломийську молодь, усі її примхи та побажання. Вже 10 років він очолює відділ у справах молоді та спорту Коломийської міської ради. За майбутнє держави спокійний, якщо молодь візьме усе в свої руки.
Активна, дуже активна, активна, прогресивна, цілий час інновації. Мені приємно, що є такі діти. Це наше майбутнє. Та стимулювати тільки увагою. Діти хочуть уваги насамперед. Не тільки діти, тобто підростаюче покоління вікової категорії там, від 16 до 25 років. Їх треба правильно направити, їх треба правильно вивчити. І тоді ми будемо мати хороших спеціалістів.
Цьогоріч святкування було особливо насиченим. З самісінького ранку тривали чемпіонати міста з тенісу, стрітболу та змагання з брейкдансу. Далі організували велопробіг, розповідає Володимир Колесник.
Приємно те, що цьогоріч на нашу об'яву на рахунок велопробігу по місті Коломия відкликнулось понад 112 чоловік. Із них сьогодні буде нагороджений самий молодий учасник цих змагань, це п'ятирічний хлопчина. Дуже приємно, що реагує, що діти проявляють свою ініціативу до різних заходів.
І, звичайно, для усіх підготували святковий концерт.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Міська рада нагородила активних молодих людей міста. Це голови і учасники студентських парламентів, представники громадських організацій та активні коломияни. На дійство прийшло подивитись чимало людей, левова частка з них – молоді коломияни.
Їм також потрібно свято, їм треба там порозважатись, зустрітись з давніми друзями, знайомими. Думаю, що дуже активно. В спорті, наприклад, у талантах, як ми сьогодні бачимо, можемо тут на сцені споглядати, є багато молодого покоління, підростаючого.
Ну, власне, за рахунок і цього зібрався. Як сьогодні такий день.
Ну, за рахунок того, щоб от матері подивилися на своїх дітей, чим вони там займаються, молодь подивилась на талановиту молодь, старше покоління також подивилося на от таланти.
Починаємо це просовувати, і оцим днем, власне, ми і показуємо, що наша молодь на щось спроміжна і для держави щось, напевно, ми зробимо корисне.
Молодь – це дуже широка вікова група і досі тривають дискусії, кого вважати молодим. В середньому соціологи дійшли думки, що молоді люди – це категорія населення віком від 14-16 років до 30-32 років. Проте ми з вами знаємо, що кожен сміливо може назватися молодим, якщо відчуває себе таким. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.